Чому і як люди голосуватимуть за кандидатів у мажоритарних округах? Це, з одного боку, дуже важлива проблема, тому що половина складу наступної Верховної Ради буде складатися з депутатів, які будуть обрані у мажоритарних округах. З другого боку, вона обговорюється рідко, тому що взагалі ми не можемо зробити опитування на всіх мажоритарних округах, і ми це не робили. А там, де це роблять кандидати, звичайно, що ці опитування закриті, вони робляться для виборчої кампанії, для себе. От, але обговорити ці питання мотивації надзвичайно важливо, бо від цієї мотивації залежить е, багато що у майбутній політиці, у складі Верховної Ради. Отже, ми провели опитування громадської думки, і там були декілька питань, які стосуються мажоритарної складової. Перш за все, ми питали, ми питали у населення, а чи взагалі вони знають про те, що половина депутатів по виборах до Верховної Ради обиратиметься в мажоритарних округах. Ми не були особливо здивовані, тому що у нашому попередньому опитуванні ми питали, чи знають люди, що не буде вже, як люди вважають, чи буде в бюлетені графа «не підтримую ніяку жодної партії», і з'ясувалося, що лише половина населення про це знає. От, а, причому, причому попередньо вони вже визначалися за те, за кого вони будуть голосувати, і не бачили там тієї графи, але все рівно е, десь відсотків двадцять вважали, що така графа буде, і для них буде несподіванкою, коли вони не дізнаються, прийдуть на виборчі дільниці і виявиться, що треба визначатися терміново за когось. І, і зараз, е, як з'ясувалося, е, що двадцять три відсотки населення взагалі не знають, що не будуть такої графи. Да? І навіть якщо взяти тих, хто на вибори піде, то майже кожен п'ятий, майже двадцять відсотків теж про це не знають. Це теж так вже невеликий сюрприз, оскільки проводилося опитування в середині серпня, і, як з'ясувалося, знання наших виборців залишає, залишає, залишається досить таки, знаєте, досить таки сумнівним. Щоправда, слід сказати, що виборці «Батьківщини» і «Свободи» знають про мажоритарну складову більше. Серед них лише по шість відсотків не знають про мажоритарні округи. А от що стосується виборців «Удару», Комуністичної партії, партії регіонів і виборців партії Королевської, то там не знає кожен п'ятий, що будуть взагалі, що вони будуть обирати мажоритарних депутатів. Порадувало, що взагалі більшу обізнаність виявили ті, хто знають і про рух «Чесно». Ну, я не буду говорити, що тут є прямий вплив, що це рух «Чесно» Наполягає на тому, щоб знати списки, наполягає на тому, щоб знати кандидатів, які йдуть. Можливо, це, так би мовити, така єдина, єдина залежність. З одного боку, ті, хто знають про рух «Чесно», очевидно, цікавляться і списками, і кандидатами, а з іншого боку, рух «Чесно» надає їм можливість знати і про кандидатів, і про списки, тобто тут вигода, вигода взаємна. Да? Ну, ви побачите, в нашому прес-релізі є, що сімдесят відсотків серед тих, хто знає про рух «Чесно», знають і про мажоритарну складову депутатів, а нічого не знають взагалі не так багато, сім відсотків. Набагато, набагато менше, ніж серед тих, хто не знає про громадські рухи. Ну, ми питали, чи будуть голосувати, чи будуть голосувати виборці за ту ж партію, яку вони обрали у партійному списку. Думки поділилися, переважає точка зору, що таки будуть голосувати, тридцять чотири відсотки будуть голосувати за тих же, кого вони обрали за партійними списками. Ще двадцять відсотків, двадцять чотири відсотки заявили, що вони будуть брати до уваги партійність кандидата, а двадцять відсотків вважають, що голосування за кандидата і за партію – це речі не пов'язані і зовсім не обов'язково е, треба голосу-, треба брати до уваги партійність. Слід сказати, що тут теж є відмінності від, так би мовити, вже усталеними партіями, звичними партіями, старими, так би мовити, умовно, звичайно, партіями і молодими. Набагато більш схильні голосувати за представника обраної партії виборці «Батьківщини», партії регіонів, «Свободи», Комуністичної партії і менше нові «Удару» і партії Королевської. Проте, я думаю, що все-таки не партійність буде головним чинником вибору кандидата. Коли ми запропонували для оцінки комплекс можливих мотивів голосування, то досить чітко виявилося, що головне, абсолютно головне, причому для представників всіх політичних партій, для прихильників всіх політичних партій, головним є здатність кандидата вирішувати проблеми в цьому мажоритарному окрузі.